Автомобіль прийшов в рідній фарбі. Довіряти нафтесту чи ні, то вже, звичайно, вирішувати вам. І насправді нема різниці, це буде нафтест чи вікінг-контроль. Але забігаючи наперед, скажу вам, що на відкритих аукціонах можна перевіряти автомобілі перед торгами.
В мене були варіанти дизельний Superb Універсал з Європи або Model S.
Сидиш і відчуваєш себе в чомусь новому.
І взагалі не розумію блогерів, які так популяризують і так в захваті в своїх відео від, від цих всіх Тесл.
Це все гроші.
Друзі, всім привіт! На зв'язку Петро, компанія AdvisorAuto. В цьому відео ми розкажемо вам, чому вигідно імпортувати електромобілі із Норвегії в Україну. І покажемо це на прикладі вже куплених для наших клієнтів Tesla Model S та Tesla Model X. Поїхали! Отже, друзі, в цьому відео ми покажемо вам Tesla Model S сімдесят п'ять D дві тисячі вісімнадцятого року випуску з пробігом сто двадцять шість тисяч кілометрів. Купили ми цю машину в травні двадцять третього року на аукціоні в Норвегії. Якщо бути чесним, це наш перший досвід. Це була наша перша покупка на відкритому аукціоні в Норвегії. На сьогодні небагато інформації про норвезькі аукціони. Та незабаром на нашому каналі вийде великий випуск, де ми розкажемо про аукціони в Норвегії, які вони бувають, про плюси та мінуси аукціонів відкритого та закритого типу, і головне, де та що вигідно купляти. Але забігаючи наперед, скажу вам, що на відкритих аукціонах можна перевіряти автомобілі перед торгами. Тобто можна поїхати і оглянути автомобіль, щоб розуміти, який бюджет на нього варто закладати. Та на травень місяць у нас такої можливості не було. Це вже на початку липня ми з Сергієм поїхали в Норвегію, там провели великий курс навчання для оглядачів з різних міст Норвегії. І вже на сьогодні, на липень двадцять третього року, ми можемо організувати перевірку автомобіля, по суті, у всіх великих містах Норвегії. А тоді нам залишалось тільки одне – детально вивчати інформацію, яка є на сайті аукціону, та, звичайно ж, звіти незалежних перевірок. Думаю, всі чули за нафтест, ну і, можливо, за Вікінг-контроль. Про ці сервіси незалежної перевірки автомобіля ми вам розкажемо в ролику про аукціони, тому обов'язково підпишіться на наш канал, поставте дзвіночок, щоб не пропускати свіжі випуски. Ну а саме цю Теслу продавала сама компанія Tesla на аукціоні. По ній було проведено Вікінг-контроль, І насправді нема різниці, це буде нафтест чи Viking Control, все залежить від того, який об'єм перевірки замовив продавець, оскільки є різні пакети, які коштують різні гроші, але відповідно дають різний об'єм інформації. Саме по цій машині звіт від Viking Control був доволі об'ємний, я би сказав, повноцінний, і згідно нього автомобіль мав бути абсолютно цілий, справний і з невеликою кількістю косметики. Як мінімум, невелика кількість косметики була зафіксована в цьому звіті. До речі, це друга Тесла, яку ми торгували. І, звичайно, з нашим клієнтом паном Олексієм ми хотіли знайти ще більше інформації, тому перепробували цілу купу сервісів, баз по типу Carfax, але, чесно кажучи, чогось конкретного ми не знайшли. Тому опирались на Viking Control, який провів тестування. Був би нафтест, то спирались би на нього. Що ж, друзі, нафтест — це, звичайно, круто, але, думаю, всім цікаво, в якому стані прийшла ця машина і що тут по лакофарбовому покритті. Тому беремо товщиномір і йдемо перевіряти. Так, почнемо з фіксації ВІН номера. Запускаємо товщиномір і давайте дивитись. По капоту питань немає. По дверях з правої сторони також питань немає. Заднє праве крило теж без питань. Проб'ємо арку, або, як кажуть оглядачі в Україні, банан. Теж без питань. Йдемо на кришку багажника. Питань немає. Переходимо на ліву сторону. Крило в рідній фарбі. Болячка всіх машин теж все гаразд. Ліві двері в порядку.
Переднє ліве крило в порядку. Арка в порядку. І ця частина теж в повному порядку. Тобто автомобіль прийшов в рідній фарбі. Довіряти навтесту чи ні, то вже, звичайно, вирішувати вам. Ну і ще одне відео. Подивимось, що у нас по проємах та по всіх болтах і гайках, щоб зрозуміти, чи є тут кручені елементи, чи немає. По водійській дверці без питань, по задній лівій дверці без питань, по проємах у нас все б'ється, як має бути. Йдемо далі. Тут у нас без питань, проєм б'ється як має бути. Права сторона також без питань. Проєм б'ється також по нормі, бо по проємах практично немає лаку. Передня права дверка і задня права дверка теж без питань. Проєми також без питань. По задній частині автомобіля я вам гарно показати не зможу через конструктивні особливості автомобіля, але як мінімум показати заводську контактну зварку і пробити проєм товщиноміром без проблем. Тобто тут також питань нема.
Для тих, хто буде писати, що тут, можливо, передні крила чи капот мінялися, то тут теж все доволі непогано і слідів монтажу-демонтажу тут немає.
Що ж, друзі, ми з вами переконалися, що це абсолютно ціла безаварійна машина в рідній фарбі. А що ж тут в плані косметичної частини? Насправді, тут все дуже добре, за виключенням капоту. Тут доволі багато сколів, їх кілька десятків, вони різних розмірів, при тому всьому, що передня оптика в доволі непоганому стані. Безпосередньо по капоту є два варіанти вирішення. Перше – перефарбувати капот. Друге рішення – це забрати ці всі сколи косметично у професійному детелінгу. Є спеціальна технологія, де великі сколи вишліфовують, в кілька етапів підкапують, катером забирають все зайве, після чого йде професійне полірування та нанесення захисного покриття. Тоді цей капот буде практично як новий. Що перше, що друге рішення по грошах буде коштувати практично однакове. сто п'ятдесят-двісті доларів в цей капот точно піде. Але безпосередньо я вирішував би це питання саме другим варіантом вирішення, тобто косметично. Чому? Та тому що це є абсолютно ціла машина і це є головна перевага на ринку України. Тут гарна ціна і рідна фарба. Це ж не якийсь битий американець. І для того, щоб зберегти цю перевагу, треба зберегти рідну фарбу. І враховуючи, що ці сколи не критичні, хоч їх і багато, це все можна забрати косметично. З приводу інших елементів автомобіля, що зовні, що по салону, чи по колісних дисках, тут, як на мене, для пробігу сто двадцять шість тисяч кілометрів реально, можна сказати, ідеальний стан. Друзі, на жаль, не збереглось відео по салону, але в мене є кілька фотографій, зараз вам їх продемонструю. Та хочу дати наступний коментар. Якщо говорити про збереження салону протягом цих ста двадцяти шести тисяч кілометрів, то тут все доволі непогано. Йому зробити хімчистку, і він буде практично як новий. А от в плані якості, то тут Теслі ще треба дуже-дуже довго рости і розвиватись, щоб робити дійсно якісні салони. І це стосується як якості матеріалів, так і якості збірки. І взагалі не розумію блогерів, які так популяризують і так в захваті в своїх відео від, від цих всіх Тесл. Ну який тут преміум? Тут, дай Боже, щоб середнячок був по цьому салону. І то, знаєте, по деяких моментах дуже важко сказати. Так, це крута сучасна машина, це щось нове. Але до якості ще, ну, вибачте, далеко. Це моя думка. Свою напишіть в коментарях. Що ж, друзі, знаходимось ми в салоні автомобіля Tesla Model S, і зі мною власник цього автомобіля, наш клієнт пан Олексій. І знаєте, що приємно, друзі, це те, що наші клієнти розвиваються. Ще кілька років тому ми з паном Олексієм починали з газових сонат із Кореї, а сьогодні він забирає свою Tesla Model S. Вітаю вас ще раз.
Дякую.
Що ж, пане Олексій, скажіть, чому саме Tesla І чому саме Норвегія?
Тому що не дизельний Суперб. Я насправді дуже серйозно розглядав е, цей варіант. Це, ну, я хотів для себе велику машину з великим багажником. В мене були варіанти дизельний Суперб Універсал з Європи або Model S. В останній момент я вже майже вирішив, що буду зв'язуватись е, з Супербом. І в останній момент я так думаю, ну подивлюсь, що там AdvisorAuto написали про Норвегію. А написали, що да, типа, Норвегія, якийсь там новий напрямок. Думаю, окей, подивимося, що в Норвегії. Я отак порахував для себе, що мені стає Тесла і дизельний Суперб двохлітровий, вони стають однакові гроші, майже однакові. І я думаю, добре, а нащо мені той дизель заливати і пихтіти, і шум той весь, якщо можна електромобілем користуватись, та?
За ті самі гроші, так?
За ті самі гроші. От. І з Норвегії, тому що насправді це ціла машина, вона не бита, не фарбована, вона офіційна, європейська, ніякої заміни модемів, портів зарядки, то, що роблять з американцями, або в задніх фар.
Тобто ще кілька тисяч доларів треба доплатити.
Да, від п'яти до семи тисяч доларів, щоб то все довести, довести.
Так, ну тут також, давайте будемо відверті, тут також зарядний порт Type два, в Україні, відповідно, буде доступно двадцять два кіловати, але є рішення і за не сильно великі гроші, наскільки я знаю, можна буде доробити, щоб був сі сі ес два, і питання тоді взагалі, ну, насправді не буде. По збереженню автомобіля, в плані косметики і так далі, чесно, я дуже здивований, насправді, тому що, кажу, капот в сколах, все. По салону сидиш і відчуваєш себе в чомусь новому. Ну, така правда. Тільки хто дуже такий педантичний до якості, до цього всього, напевно, Тесла не для вас. Тут є кілька моментів, ну, і воно, воно відчувається у всьому, що тут це не є якийсь німецький преміум клас, це правда.
Всі, мабуть, то знають, що Тесла то не про якість.
Так, так.
Тесла то про технології, то про оновлення, про супердодаток, з якого ти можеш зробити все.
Тут у нас така покупка, що ви, ну, точно не помилились, правда?
Та.
Тому що, якщо не зайде, ви собі спокійно її зможете продати. Ця машина має цінність, бо вона ціла. Банально навіть якість дисків, нові шини двадцять другого року, запас протектора просто практично як на новій машині. Це все гроші. Банально, були би диски покоцані, йди зараз відреставруй якісно дев'ятнадцятидюймові диски. Це все одно двісті-триста доларів. Іди зараз купи навіть в нормальному стані вживані шини на дев'ятнадцятидюймові диски. Це також там триста-чотириста доларів. А за нові це сімсот-вісімсот доларів. За шини преміум класу. Зимовий комплект теж новий. Так, це виключення може бути. Не по всіх автомобілях так буде все ідеально, але, пане Олексій, я, я радий, що ми прийняли то правильне рішення, бо варіантів з моменту покупки цієї машини пройшло скільки там часу, зараз буде місяць, та варіантів не було подібних.
Та. Місяць. Схожих варіантів не було, дійсно.
Так, це перше. Друге, перший варіант, який ми пробували торгувати в меншому бюджеті, ну він мені відверто не сподобався, я завжди з клієнтами чесно кажу, мені не подобається, я би не торгував. Зрозуміло, що там його можна попробувати на кілька тисяч дешевше купити. От пан Олексій прийняв таке рішення. Попробували, пішла дорожче, але Я, наприклад, завжди відкритий. У нас не стоїть ціль купити і все. Пан Олексій каже: Петре, ваша, ваша думка, ми, може, там якийсь скріншот, може, навіть прикріпимо. Я пишу, мені не подобається, хоч купу, купу діалогу провели по тій Теслі, мені вона не подобається, а ця мені дійсно подобається. І тут ми точно не помилились. Що, скажемо, за скільки купили?
Ми, скажімо, зупинимося на тому, що ми скажемо, що вартість така сама співставна, як дизельний Суперб.
Я зрозумів, ну, звичайно, у всіх буде багато питань, який то дизельний супер буде там в районі там, під тридцять тисяч доларів, але насправді, якщо взяти багато комплектацію, якщо взяти подібний рік випуску і так далі, то і така ціна виходить. Але з продажею, ну, були б, були б проблеми. Якщо по Теслі тут є, відверто кажу, зазор із ринком України, тут п'ятнадцять-двадцять відсотків.
Там.
Я от вчора перед виїздом перешарив авторія, набрав кількох продавців, реально там різниця п'ять плюс доларів, розумієте, за реальний варіант. Тому це дійсно вигідно, але не всім так може пощастити. Advisor Family. Зараз буду вручати нашу карту, до речі, вже при нагоді. Карта Advisor Family. Звичайно, не дизельний суперб, де буде знижка три літри на кожному дизелі, але тут багато у нас партнерів. Скоро вийде ще оновлена версія нашої Advisor Family. Ми не просто займаємося якісним підбором автомобілів, чесною процедурою покупки, чесними оплатами і так далі. Ми ще й розвиваємо наш сервіс Advisor Family, де ціла купа партнерів, які пов'язані з автомобільною тематикою. Тут і шини, і диски, і детелінг, і якийсь автопідбір по Україні. Тому вручаю вам при нагоді, скільки...
Дякую. Давайте вам ідею закину. Мінус три гривні на зарядки.
<laughs> Ой, не знаю, чи, чи, чи вийде, але ну, будемо старатися, враховуючи тенденцію, скільки зараз електромобілів купляється, скільки запитів. Думаю, що, що будемо е, е, точно менше буде, враховуючи вартість зарядки за, за один кіловат, але будемо будем старатися щось спробувати з екофактором та іншими поширеними зарядними станціями по всій Україні, як мінімум, будемо пробувати.
Ну, може не три, може трошки менше.
Не знаємо, чи, чи щось вийде, але будемо пробувати. Ми завжди за те, щоб клієнти отримали гарний сервіс не тільки під час покупки, але й в майбутньому. Це і підтверджує наш сервіс гарантії, який працює з дев'ятнадцятого року і так далі. І, можливо, по Норвегії теж він незабаром запрацює. Дякую вам, що вибрали вкотре нашу компанію.
Да, і я вам дуже, дуже дякую. Знаєте, приємно, насправді, приємно бачити, от, що ти працював з людьми там чотири роки назад, нормальні хлопці, і вони за чотири роки не спаскудились.
<laughs> Дякую.
<laughs> Це дуже класно, і навпаки, навіть ще краще стали.
Дуже дякую. Ми за, за цих слів, чесно, ці купа зустрічей, зумів, партнерів і так далі, щоб чути такі слова від клієнтів. Я вам ще раз дякую. Гарної дороги додому.
Дякую вам, дякую.
Що ж, друзі, дякую вам, що додивились даний випуск до кінця. Незабаром на нашому каналі вийде ролик про Tesla Model X, яку ми імпортували із Норвегії, а також по цій Теслі вийде окремий ролик про її апгрейди, про встановлення сі сі ес адаптеру і багато іншого. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ці ролики. Ну я вам ще раз дякую, до зустрічі!